Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби в новому році. Ось такий у нас вайб після новорічний. Снігу немає, морозу немає, іде дощ, трішечки нас один деньочок після Нового року порадував снігом і невеличким заморозком, щоб не було болота під ногами. Ну а зрештою, тепла осіння, можна сказати, погода серед зими. Невідомо, звичайно, що воно буде далі, але січень місяць, як на диво, виявився теплим. Курочки наші гуляють, їдять ранкову кашку, доїдають іще вечірнє зерно. Останні цесарочки з індичкою, які були малесенькими, сиділи в клітці. А зараз вони вже ось такі і ганяють по всьому двору. Курочки білого марана, не білі, тому що болото. Ось такі гарні чубатурочки вже почали нестися, вже гребінчики червоні, сережки вже відпустили. І ось такі легбарочки. Цікавенькі і гарненькі. Дехто переїхав уже до дорослого стада індиків, гусей і качок. Переважно це індики молоді, а дехто іще тут у нас тусується, повертається назад. Але вже всіх треба туди перекинути, щоб вони вже були всі в одному місці. Ось так курочки виросли, змінилися і вже з молоденьких курчат стали ось такі красиві курочки. В основному тут молодняк, не враховуючи 6 дорослих курочок білого марана. Господар подвір'я, який дає всім по заслугам і не тільки. Курчатка мають бути цікавенькі. Ось красунчик. Так уже виріс.
І ще один молодий індик, який тут був у нас на дворі. Він уже з дорослими індичками, а цей ще залишився тут. Цесарки ходять за своєю мамою, таким табунчиком. А ці собі живуть хто як хоче, де як хоче і з ким хоче. Так, курочка Віандот, красунька. І ось такий красунчик. По фаверолькам получився ось такий колір, але борода і немає 5 пальців. Дехто переїхав в інші господарства. Можете в коментарях написати, кого не вистачає у відео красенів і красуньок. Вони поїхали радувати інших господарів. Так, оце курочка, дивіться, з чубчиком зозуляста. Вона практично така, як легбарчик, але виділяє її тільки колір. Тому що вийшла вона по півникові легбарові, а по курочках білий маран. Ось таку красоту вони видають. Ось іще одна курочка молоденька, до речі, з самих останніх курчат. Але вони вже ось такі гарні і вже починають нестися. Вони були десь кінець липня, початок серпня. Це у нас Михайленка, їх осталася сімейка, курочка. І ось такий здоровенний півень, як індик бігає. Ось таке пташинне невеличке уже подвір'я.
Всі ходять, сокорять, шукають, де б їм знестися, де сховатися. В хліві, в гніздах вони не дуже особливо хочуть нестися, шукають на свою голову місця, де б їм заховатися і знести яєчко, щоб потім іще можна було ходити шукати і думати, де ж вона знеслася, бо вона ходила з яйцями і шукала, де сховатися. Чубатенькі курочки були маленькими, але виявились досить гарними, великими і важкими курочками. І ось такий білий красивий півень. Можливо, навіть я їх відділю десь окремо. Є три курочки рижих, ось такі. І є три курочки чисто білих. Ну, ця вже не біла, тому що по ній півні катаються, і вона брудна. Я вже тут і солому стелив, і сіно, і що я тільки не робив, але йде дощ, то дощ, то сніг. Морозу немає, і воно під ногами ось таке кваситься. І не дуже вони гарненькі, але які є. Це у нас на вулиці такий вайб. От зараз вам іще покажу, що у нас в інкубаторі. Увімкнутий один інкубатор. Всіх інших, які були увімкнуті, курчатка на світ уже з'явилися. І зараз буде закладатися нове інкубаційне яєчко. Якщо дасть Бог, все буде добре і все буде благополучно. Тому що не все так, як би хотілося, і не все так відбувається, як нам хочеться, то будемо робити з вами наступні закладки. Будемо інкубувати, виводити красивих курчат, очікувати нове інкубаційне яйце, нові посилочки, нові доставочки і т.д. і т.п. Інкубатор у нас незмінний, теплуша. На цей раз ми інкубуємо в теплуші. Ось такий.
І нехай вибачить мене творець даних інкубаторів за моє неправильне цей раз інкубування. Тому що не можна робити так, як роблю я в даній інкубації. Ось яйця, які лежать зверху, на яйцях, які лежать в каретках. А такого робити не можна. Ми ось таким чином самі гробимо інкубатор, завдаючи йому додаткової роботи. Якщо інструкцією прописано те, що має інкубуватися дана кількість яєць, то дана кількість яєць і має інкубуватися. Але ж я заложив більше, бо думав, що буде більша кількість неоплоду. По кольорових ось цих, вони вже трішечки колір в інкубаторі втратили під час інкубації. Вони різні, різних відтінків, камера так не передає. Ці більш темніші, ці більш світліші, ці взагалі ось темні. Їх декілька таких є. Ці червоні від маранів, їх взагалі ті, що темніші, нереально просвітити. Ну і ці вже получилися по помісних курочках. Так що мають бути курчатка досить цікавими. Я надіюся, що вони все-таки будуть. Цей раз, слава Богу, в даний період, відколи інкубуються ці яйця, світло у нас не вимикали. Дякувати Богові. Ну, а там побачимо. У мене завжди перші сутки, як я закладаю інкубатори, пропадає світло, починають то бомбити, то стріляти, то шахеди, то ракети, і світла немає. І коли починається накльов, також світла немає. Це наче вже якийсь закон підлості. Але живемо, працюємо, плануємо і надіємось на краще. Так що ось така картинка і ось такі плани, і ось така робота. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, позитиву, радості, кохання, любові і всього самого-самого найкращого. Підтримки вірних, близьких, рідних вам людей. Нехай все у вас буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всього-всього самого-самого найкращого. Хочеться, звичайно, бути частіше на зв'язку, але не завжди воно так виходить і не завжди воно так виходить. Тому, чесно говорячи, заздрю білою заздрістю всім тим блогерам, які мають час і мають можливість кожного дня виходити на зв'язок, а в мене поки воно так якось не виходить. Але всім вам дякую за підтримку, всім дякую за коментарі, за лайки, за ваші повідомлення, за те, що ви в мене є, і за те, що очікуєте відео, не дивлячись на те, що вони так рідко з'являються. Всім пока, до нових зустрічей!